2005 рік. Геймери ще звикли до старих добрих зомбі з фіксованою камерою, повільним рухом і класичним саспенсом. Але тут з'являється щось нове в Resident Evil 4. Це не просто четверта частина серії, це її повне переосмислення, майже перезапуск. Це та гра, яка не боялась змін, і вона зробила те, чого бояться багато студій, зламала звичну формулу, відкинула все старе, щоб створити щось по-справжньому свіже. Четверта частина – це не просто гра, це явище, яке вплинуло на всю індустрію. І сьогодні ми не просто згадаємо, а розкладемо по поличкам, чому вона стала такою легендою. Розробка четвертої частини була довгою і складною. Capcom кілька разів починала спочатку. Перші версії гри більше нагадували Resident Evil 3.5 з привидами, галюцинаціями та гаком-привидом, які атакують героя. Але студія не відчувала того самого. І тоді Шінджі Мікамі, який стояв біля витоків серії, вирішив – вистачить. Він взяв контроль і сказав, потрібно змінювати не сюжет, а саму формулу гри. Так з'явилася ідея камери через плече, яка потім стане стандартом для десятків ігор. Вперше в хорорі ми не просто спостерігали, ми були всередині подій, ми дивились прямо з-за плеча героя і відчували себе в кадрі. Сюжет – не зомбі, а секта і паразити. Леон Кеннеді тепер агент секретної служби США. Його місія – врятувати викрадену дочку президента Ешлі Грем. Він прибуває в дике іспанське село, де, здається, все пішло не так. Місцеві мешканці дивні, вони не мертві, але й не живі. Вони говорять іспанською, шепочуть щось про Лос Ілюмінадос, кидаються сокирами і поводяться фанатично. Згодом виявляється, вони заражені паразитом Лас Плагас. Це вже не банальні зомбі, як раніше, це щось нове, ворог, який живий, розумний, агресивний. Це вже не банальні зомбі, як раніше, це щось нове, ворог, який живий, розумний, агресивний. І це додає напруги. Ти не проти тупої маси, а проти організованого зла. Сюжет подається кінематографічно, багато катсцен, персонажі мають характери, а атмосфера переходить від трилеру до справжнього жаху. Ігровий процес. Революція геймдизайну. Четверта частина зробила те, що здавалось неможливим. Вона поєднала екшен і хорор у правильних пропорціях. Камера за плечем не просто красива фішка, вона дала гравцю новий рівень контролю. Раніше в хорорах ти не міг стріляти точно, завжди було обмеження, стріляєш наосліп або в одному напрямку. Тепер повна свобода, приціл, стрільба в голову, ногу, руку. І це працює, підбив ворога в ногу – він падає, добив ударом – зберіг патрони. Постріл в голову – шанс, що вилізе паразит, ризик – винагорода. А ще QTE – швидкі дії під час катсцен, вони тримають у напрузі. Ти не розслабляєшся, навіть коли дивишся відео, бо можеш отримати фатальний удар, якщо не натиснеш кнопку вчасно. Інвентар. Тетрис із дробовиками. Інвентар тут не просто меню, це реальна механіка, кейс, у який ти сам вкладаєш зброю, аптечки, патрони. Маєш обмаль місця, доведеться обирати, візьмеш ракетницю чи аптечку. А ще мікроменеджмент стає грою в грі. Перевернути об'єкт, посунути гранату, оптимізувати простір. І все це виглядає як частина справжнього виживання. Плюс зброя не статична, її можна прокачувати.
Потужність, скорострільність, обсяг магазину, і ти сам вирішуєш, що прокачувати. А торговець – культова фігура. Ніхто не знає, хто він, але всі пам'ятають його фрази. Це вже частина геймерської культури. Четверта частина вивела ворогів на абсолютно новий рівень. Забудь про класичних повільних зомбі. Тут тебе атакують ганадос, це заражені паразитами Лас Плагас селяни, що поводяться не як звичайна маса, а як зграя мислячих хижаків. Вони не йдуть напролом, а намагаються оточити, обманути, влаштувати пастку. Вони користуються зброєю, вилами, сокирами та навіть динамітом. А головне, вони не кричать бездумно, а говорять, часом навіть коментують свої дії. Їхні атаки різноманітні, вони вибивають двері, ставлять драбини, йдуть кількома напрямками. У результаті кожна сутичка – це стрес і адреналін. Вони змушують тебе постійно рухатись, думати та економити набої. А коли здається, що вже звик, з'являється новий тип ворога – селянин, у якого після смерті з голови вилазить величезний паразит із лезами. Це перетворює кожну перемогу на нову загрозу. І так само з босами. Вони великі, унікальні, кожен вимагає іншої тактики. Наприклад, Ель Гіганте – велетень, якого можна перемогти вручну або заманити до пса, якого врятував раніше, механіка, яку багато хто пропускає. А Салазар – маленький злий дворянин, чия зовнішність контрастує з його жорстокістю. Він викликає огиду, але й запам'ятовується найбільше. І нарешті Садлер – останній бос, який проходить через кілька форм, перетворюється на монстра і буквально змушує тебе викласти весь арсенал, що ти зберіг до фіналу гри. У 2005 році четверта частина виглядала як гра з майбутнього, особливо для GameCube, консолі, яку часто недооцінювали. Але Capcom витиснула з неї все, кожна локація – це окремий візуальний мікросвіт, і всі вони виглядають як кінематографічні сеттинги. Село, занедбані будівлі, старі трактори, похмуре небо одразу втягують. Замок із готичним декором, бронзовими статуями, факелами та пастками, наче декорації фільму жахів, а потім лабораторії, в яких відбувались тести над паразитами, темні, залиті кров'ю, холодні. Кожне середовище має свою кольорову палітру: холодні, сірі та сині тони, червоні відблиски, тьмяне світло, що ледь пробивається через дерева. Це не просто фон, це емоційне підґрунтя сцени. Звук – це 50% атмосфери, музика не фонова, вона зростає, коли треба, замовкає, коли настає тривога. А ті моменти, коли чуєш лише скрип підлоги або шепіт ворогів, це страх у чистому вигляді. Голоси ворогів зловісні, саундтрек витриманий, постріли важкі й різкі, вибухи, удари, крики – усе звучить м'яко, глибоко і реалістично. Це не просто звук, це частина ігрового ритму. Четверта частина стала поворотною точкою для геймдизайну. Камера через плече, тактична стрілянина, QTE, баланс екшену та хорору – усе це згодом стане нормою. Після четвірки майже кожен шутер чи екшен копіював хоча б одну її фішку. Gears of War, Dead Space, The Last of Us, Uncharted, Tomb Raider – список довгий. Навіть такі ігри, як Dark Souls, перейняли частину атмосферної роботи з камерою.
Capcom не просто врятували Resident Evil, вони показали іншим студіям, як треба оновлювати старі серії, не знищуючи їх дух. Resident Evil 4 – це той випадок, коли ризик дорівнює успіху, і цим прикладом надихались десятки розробників у майбутньому. Це був не просто хіт, це був еталон, до якого ще довго рівнялись. Умовно, якщо ти робиш хорор або ТПС, твій проект все одно порівнюватимуть з четвіркою. Після релізу на GameCube Capcom зробили найкраще, що могли, випустили гру на всьому, що вмикається. PlayStation 2 із бонусними катсценами, ПК із модами і спочатку дико кривим портом, Wii із унікальним управлінням Wiimote плюс нунчак, PlayStation 3, PlayStation 4, Xbox 360, Xbox One, HD версії з покращеним освітленням, Switch – портативна версія, iOS та Android, навіть на телефонах її можна було запустити. Це одна з найбільш перевиданих ігор в історії. Гравці навіть жартують, якщо в тебе є пристрій з екраном, на ньому можна зіграти в Resident Evil 4. І що саме круте, гра не втрачає популярності. На YouTube досі роблять її проходження, стрімери грають в різних режимах, тільки на ножах або no damage. Ком'юніті живе, гра вічна, і тому ремейк 23-го мав такий ажіотаж, бо класика залишається актуальною назавжди. Так чому ми досі в неї повертаємось? Четверта частина – це як хороше вино. Час не вбиває її, а лише підкреслює сильні сторони. Кожне перепроходження – це новий досвід. Можеш спробувати іншу зброю, іншу тактику, інший маршрут. І вона все ще працює, в неї все ще кайфово грати. Це гра, яка знає свій ритм. Тут усе на своїх місцях. Початкова тривога, середина з шоком та поворотами, фінал вибуховий. Немає провалів, провисань, води. Це досконала структура гри. А ще вона дає емоцію. Не просто «ой, постріляв і забув», а реальні спогади. Як врятував пса, як уперше втік від ланцюгового психа, як обманув снайперів у замку. Кожен гравець має свою історію з цієї гри. Четверта частина – це не просто гра, яку ми пройшли в дитинстві, це ціла епоха, яка для багатьох із нас стала початком любові до ігор. У ті часи, коли в тебе був старий телевізор, кривий геймпад і нуль знань англійської, четверта частина все одно заходила на ура, бо її не треба було розуміти, її треба було відчути. Четверта частина – це ще й культура. Фрази торговця цитують у тіктоці, ремікси саундтреків слухають у лофі плейлистах, сцени з Салазаром перетворюють у меми, вона стала частиною інтернет-фольклору. Сотні фанатів створюють свої моди, аналізи, теорії. І це не про ностальгію, це про живу повагу до гри, яка не старіє. І знаєш, що найкрутіше? Навіть в 25-му році можна сісти, увімкнути четверту частину, і вона працює. Без оновлень, без патчів. Просто запускаєш і граєш, і кайфуєш. Бо класика – це не те, що старе, класика – це те, що завжди на часі. І хай сьогодні купа нових ігор із RTX, нейромережею, кінематографічними катсценами та 100 гігами апдейту на перший день, Resident Evil 4 доводить, що ідея, стиль і атмосфера сильніші за будь-які технології.
Тож, якщо ти тут був, значить, ти той, хто пам'ятає справжні ігри. А якщо ти вперше дізнався про четвірку, у тебе попереду легенда, яку можна прожити самостійно. Підписуйся, став вподобайку, пиши в коментарях, яку сцену з четвірки ти пам'ятаєш найбільше. А ми ще поговоримо про інші олдові шедеври, які варто згадати не лише з поваги, а й просто тому, що вони кайфові. До зустрічі, друже!